І, звісно, конкуренція. Якщо, якщо чим круче ви є по, по навичкам, по знанням, тим менше у вас конкуренції, тим менше можна боятися. Знаєте, я завжди говорю, це прям, я не знаю, я, я живу цією, цією філософією. Я вважаю, що а, я ніколи не бігаю за, за грошми, я бігаю за знаннями. Я бігаю за тим, хто мене навчить, хто мене буде направляти. Е, і гроші самі приходять завжди. Ну, я постукаю, чуєте, я стукаю, щоб не зглазити. Але я реально завжди, я переживаю за свої знання, за наскільки я буду відповідальна, за скільки я... Ви навіть зараз подивитесь курс, ці п'ятдесят моїх уроків, ви побачите, про кого я говорю. Я не просто за піарю, це справді так є. Тобто, і я завжди е, думаю так, що якщо ви в себе вкладаєте, гроші вас самі завжди знайдуть, за вами завжди будуть бігати. Самі люди, е, компанії. Тому, е, якщо ви маєте такий підхід, якщо не маєте, розвивайте його.